Добрий день. Мене звати Олександр. Я 27 років. Я з Швеції.
Українську мову Олександр почав вивчати вдома, у Швеції всього місяць тому. Зараз разом з іншими волонтерами приїхав до Тернополя, щоб підтримати Україну. Каже, захоплюється хоробрістю українців та навіть замовив собі патріотичну футболку.
You understand this phrase?
Yeah, слава нації, live the nation, смерть ворогам, death to the enemy.
Разом з дружиною до Тернополя приїхав також громадянин Швеції Ларс. Чоловік з перших днів вторгнення волонтерить та всіляко допомагає українським біженцям.
And then we started organizing.
У шведському містечку Мальме ми щопонеділка організовуємо мітинги на знак підтримки України. Виходять жінки та діти, які були вимушені переїхати сюди, тікаючи від війни. Ми виходимо з українськими прапорами, лунає гімн України. Це дуже емоційно. Згодом у Фейсбуці я знайшов сторінку мого колеги Йоакіма і став донатити на підтримку армії та людям, які цього потребують.
Чоловік каже, своїм прикладом хоче показати іншим шведам, наскільки важлива їхня підтримка для українців у цей важкий час.
This is my first visit because
Це мій перший візит в Україну. Раніше я і моя дружина подорожували Європою, і ми обговорювали подорож до Львова. Це було до війни. Зараз ми тут, і хочу сказати, що почуваю себе досить комфортно, принаймні у цій частині країни. Мої друзі запитували мене, що я роблю, для чого їду в Україну. Звісно ж, я це зробив для підтримки України у цій боротьбі. Я не боюсь, моя дружина не боїться, і ми підтримуємо українців нашими коштами. Зокрема, відправились у цю мандрівку. Вважаю, що ми маємо донатити знову і знову та розповідати іншим громадянам Швеції, що ми були тут, заохочувати їх до поїздки сюди також.
Поїздку для шведських колег організував Йоакім Нільсон. Він активно волонтерить ще з 24 лютого, тому в Україну приїздить не вперше. Сюди привозить допомогу бійцям та необхідні речі для потребуючих. Мета саме цієї поїздки – зібрати кошти для ЗСУ.
We fill big trucks with.
Ми приїжджаємо сюди, щоб підтримати українців. Веземо допомогу у медичні заклади, військовим та у дитячі будинки. Зокрема, це автівки для бійців, дрони та інша волонтерська допомога. Сьогодні ми привезли один великий дрон та запланували завітати у дитячий будинок. Там я готуватиму смачну шведську їжу для дітей та працівників закладу.
Загалом до подорожі долучились 19 шведів. Переконують, вражені колоритом міста і в майбутньому хочуть приїхати ще. Кажуть, їхній народ вірить, що ми здобудемо перемогу та країна стане вільною. І згодом ще більше європейців подорожуватимуть Україною.